Зустрічайте нову систему опалення Samsung Eco Heating. Вона має на 8,8% більшу площу теплопередачі та більшу потужність. А ще вона забезпечує на 31% потужніше стиснення холодоагенту з Turbo Flash Injection. Отримайте 100% продуктивність при 25 градусах морозу. Система підігріває теплоносій у контурі опалення до 70 градусів, для теплої підлоги до плюс 35, а воду для санітарно-гігієнічного водопостачання до плюс 40. Ідеальна температура для ваших потреб. Система Samsung Eco Heating працює тихіше завдяки спеціальній формі вентилятора та компресору, що має два шари ізоляції. Тому рівень шуму становить всього 32 акустичних децибел. Коли тепло прибуває, ваше занепокоєння зникає. Нова система опалення Samsung Eco Heating екологічніша і працює з додатком Smart Sense. Встановивши систему, ви отримаєте будинок із чистою енергією і можливістю нульового споживання. Додаток Smart Sense з увімкненим режимом AI Energy допоможе вам керувати витратами електроенергії та заощаджувати кошти. Потужніша, тихіша, екологічніша. Це екологічна система опалення Eco Heating System. Samsung.